Серед постійної напруги спорт підтримає.
Дуже бурні емоції, дуже гарна гра вийшла. Вболівальники були в шоці і дуже емоційно приймали всі там забиті, незабиті дії. От. <clears throat> Дуже сподобалось, партнери всі віддавались. Ну, трошки-трошки десь не хватило, не вистачило, може, фізично, але так як ми тренуємося всього 2 рази на тиждень, от, то, в принципі, я горжусь своїми партнерами. Ми видали гарну гру.
Щодо фізичних кондицій, ви один з двох гравців в команді, які сьогодні більше 40 хвилин на майданчику провели. Як оцінюєте свій фізичний стан, тонус?
Я знаходжусь в тонусі, да, тобто я 40 хвилин відбігав і, здається, на максимум старався, віддавався всі хвилини. От, тому, може, да, десь реально фізично хтось був не готовий, але по віддачі претензій ніяких нема. Всі грали, всі приймали більш-менш правильні рішення і, ну, реально гарна гра вийшла.
Чудовий відсоток реалізації трьохочкових від вас сьогодні, взагалі 22 очки набрали. Це була установка тренера передматчева робити акцент більш на дальніх кидках чи ситуативний фактор?
Це ситуативний. Ми читали захист і брали те, що нам давав захист. Тобто були відкриті кидки, без ніяких лишніх там думок. Коли є, то ми кидаємо. Будь-хто з нас може кинути. Тому сьогодні так.
Перед грою взагалі могли передбачити, що вдасться нав'язати таку відчайдушну боротьбу і конкуренцію Київ-Баскету і затягнути в овертайм команду?
Я думав, що ми можемо дати бій. Звичайно, там я предполагав, що може бути фізично можемо впасти трошки, от, але предполагав, коротше, що ми можемо видати гарну гру, але щоб прям настільки, то, ну, малий відсоток був. Але я вірив, що кожен там з нас з лідерів, і ті, хто виходить на заміну, і лавка, сьогодні всі дуже емоційно налаштувалися і видали дуже-дуже гарну гру, знову ж таки.
Напевно, найкраща або найяскравіша гра взагалі команди Self-Made за час її існування, як сказав головний тренер, дуже подякував усій команді за самовіддачу, відданість.
Так, я теж думаю, що, ну, в цьому сезоні точно, я раніше дуже слідкував, але зараз в цьому сезоні це реально по настрою, по віддачі, по прийняттю рішень на майданчику, в захисті, в нападі, лавка. Ну, тобто, да, це сьогодні була найкраща гра наша.
Да, це правда. Дуже складна гра. Дуже багато емоцій в овертаймі. Не вистачило сил. Я бачу, у нас 24 втрати. Ось, але Дуже, дуже позитивне враження після гри. Я певен, що навіть наш суперник і, ну, поважний суперник не очікував такої самовіддачі. Ми вели плюс, скільки там, 15-16 був такий. Тобто ми деяку сенсацію зробили, я вважаю. Ось, і дуже налаштувались на цю гру. Дякую окремо хлопцям, тому що всі билися як леви. Head coach Київбаскета сказав, що в кінці гри, що і справді як леви бились. Тому я вважаю, що це найкраща гра команди проти клуба Київбаскету, клуба Суперліги. Тому добре враження, добре. Виграв найсильніший, але радує те, що їх капітан або найкращий гравець вийшов в другій половині там врятувати, скажімо так. І воно так і є. Паша Буренко забив два, я вважаю, вирішальних триочкових і переломив хід гри. Тому <clears throat> це теж нам деякий комплімент. Тому враження максимально позитивні.
Не очікували такого перебігу подій, коли за рахунок самовіддачі, такої жертовності ваших підопічних вдасться дійсно змусити Київ-Баскет хвилюватися?
Було з перших секунд, десь побачив, що Київ-Баскет десь не налаштувався. І ми це використали для себе зі знаком плюс. У нас десь полетіло, ми грали в свою гру, грали, довіряли друг другу, грали все те, що я просив, і вони, ну, дуже, дуже достойно хлопці зіграли. Я їм ще раз кажу дуже велике дякую. Вони леви сьогодні, да, вони молодці. Я горжусь ними.
Дуже хороший відсоток влучання трьохочкових кидків, ну, відносно відсотку Київ-Баскета. Як вважаєте, це була передбачена настанова компенсувати там, можливо, брак технічної майстерності там в проході за рахунок того, що команда трішки з нижчого дивізіону Київ-Богдані?
Да, у мене був план зіграти з зоною, але живою зоною, такою, як змусити їх кинути трьохочковий і, ну, мати надію, що вони своє не заб'ють. Тому що я знав, що вони там день по тому тренувалися в іншому залі, на маленьке кільце там. Можливо, ну, десь мій план спрацював, зона була жива, вони розмовляли, хлопці мої, і, ну, все було як треба. Тобто план спрацював і, ну, табло, як то кажуть, не бреше, як то кажуть. І я дуже доволений, я дуже задоволений грою, і вони молодці, да, хлопці.
Дуже хороша підтримка сьогодні була у вашої команди. Атмосфера на трибунах Це дало якийсь результат, дало якийсь поштовх команді?
Я думаю, да, хлопці повірили в свої сили, і ми навіть, я вважаю, що після цієї гри ми можемо і Прометей грати з ними, тому що Київ-Баскет по складу зараз, я вважаю, сильніший, ну, ніж Прометей. І, ну, якщо брати нашу там вже турнірну таблицю. І я думаю, що це дуже-дуже великий поштовх і віри в свої сили надасть нам ця гра. І хлопці, я думаю, вже очікують наступний тур, бабл, де будуть цю впевненість переносити на наступні ігри. Тому да, 100%.
Ну, взагалі жахлива гра в нашому виконанні. Це просто жах, що в захисті, що в нападі. Перша половина це взагалі була жахлива, і ми просто ходили сонні, не знаю, якийсь недонастрій, я не знаю, що це, недооцінка суперника зіграла, чи що, я не знаю. Але це просто жах було, перша половина. Потім зібрались і більш-менш щось награли. Але дуже жахливий відсоток влучань, підбір повністю програли. Ну, так ми не можемо грати.
За рахунок чого, на вашу думку, вдалося в другій половині переломити хід зустрічі?
Ну, за рахунок характеру зібрались, командно поговорили в роздягальні і вийшли на другу половину зовсім з іншим настроєм.
В перших двох чвертях цього характеру не вистачало?
Ну, я ж говорю, що були, напевно, недонастрій ми був просто і все, блін. Ну, не знаю.
Команда Self-Made здивувала якимись своїми технічними характеристиками, показниками статистичними, чи більш далась взнаки просто погана гра з вашого боку?
Ну, вони вийшли, вони мотивовані, вийшли на гру. Вони хотіли перемогти, максимально налаштовані на гру були. Ми отак. Молодці, гарна гра від них. З нашої сторони, це, я говорю, це просто жах, що було перша половина. Так ми не можемо грати.
По коментарю, команду з перемогою. Дякую Self-Made, так, за гідну гру, за гідну позицію. Так. Тобто команда вийшла, як тренер, їх тренер обіцяв, максимально зарядженими, так, битися як леви. А по нашій грі тут мало чого говорити в принципі. А коли ти виходиш на майданчик, ти маєш перш за все поважати себе, так, як гравця, і поважати суперника. Тобто, на мою думку, сьогодні ми вийшли просто пограти в баскетбол, як ми прийшли б кудись на вулиці, да, хлопцями зібралися і пограли в баскетбол. От сьогодні першу половину ми просто бігали, щось грали в баскетбол і Це підготовка гравців, так, до гри. Тобто, як готуються тренери до гри, так готуються і гравці до гри. І я вважаю, що сьогодні не було підготовки до гри. Ну і плюс там відсоток в нас сьогодні просто кошмар. Так? Там було 22% в половині влучань з гри. 22% з гри. Тобто деякі тренери казали, що я ногою заб'ю більше в кошик, так, ніж ви так у 22% забивати. Тобто, і на це дійсно було важко дивитися. Я вибачаюсь перед вболівальниками, які прийшли сьогодні, перш за все, за першу половину. Так, в другій, в принципі, при всіх наших помилках, так, і всьому іншому ми були на солідному рівні в другу половину. Так? А за першу я прошу вибачення перед вболівальниками за таку гру, так? Але залишається тільки працювати і готуватись до наступної гри.
Ось щодо вболівальників, сьогодні чимало глядачів було на трибунах. Як вам атмосфера, яка склалася в залі?
Супер. Я вважаю, що спорт – це такий саме театр, так? Я вважаю, що гравці мають грати, перш за все, за своє ім'я на майці, так, за команду і для вболівальників. Тобто сьогодні було приємно грати, була приємна атмосфера в залі. І дякую вболівальникам, що прийшли, підтримали обидві команди, так, тому що відчувалося, що Self-Made також підтримує, так, тому дві київські команди, і дякую вболівальникам, що створили атмосферу. Я сподіваюся, що деякі моменти гри їм сподобалися.
Можна сказати, що сьогодні було справжнє дербі на паркеті?
Ну, було дербі, так, але нас не було на ньому. Першу половину точно. <laughs>
Те, що вдалося врешті-решт врятувати гру в другій половині і в підсумку витиснути перевагу в овертаймі, це більш показник класової переваги в кваліфікації чи фізичних кондицій, тому що тренувальний цикл Self-Made.
Це показник характера. Якщо б не було б характеру, то, я думаю, при всьому тому, що можливо, клас гравців і талант деяких виконавців у нас вище, не всіх, так, а деяких. При тому, при цьому, якщо не буде характеру, то такі ігри важко вигравати з мінус 15 доставати навіть при наших талантах і при наших якісь при наших, скажімо так, атлетизмі, там, так, той талант, що в нас є. Так? При всьому в цьому, якщо не буде характеру, то і при нашому досвіді, так, ось шукав слово досвід, тобто при всьому цьому, якщо не буде характеру, то дуже важко вигравати такі ігри А перш за все, коли суперник відчув кидок, відчув якусь гру, так, тобто самі до цього довели. Не можу сказати, що з честю, але вийшли з цього, так. Тобто є як є, що тут з пісні слів не викинеш, як то кажуть. Грали гівно і добре, що перемогли.
Цей фактор присутності вболівальників на трибунах, він якимось чином провокує до прояву характеру, можливо, заохочує команду до емоцій, пристрасті.
Думаю, так. Думаю, так. Я думаю, так, що глядачі — це завжди емоції, тобто глядачі можуть як завести тебе, так, підштовхнути до більш якихось відчайдушних дій або прояву характеру, так, або навіть коли ти відчуваєш гру, так, і їх підтримка ще більш тебе надихає, ти ще краще себе відчуваєш, або навпаки можуть, якщо вони вболівають проти тебе, і ти не можеш зробити так, щоб зал замовчав, так, глядач замовчав, тобто своїм нападом, так, то вони можуть тебе і похоронити там, допомогти супернику.
Сьогодні кому більше зал допомагав?
Було обоюдно, я вважаю, що в принципі і Selfmade підтримували, і нас підтримували, тобто відчувалась підтримка. І було, в принципі, я ж кажу, таке дербі, так, коли за дві сторони вболівальники вболівають, тому такого прям якоїсь переваги в когось я не вважаю, що була у вболівальниках.